В ТОП-5 світових виробників та експортерів меду входила впевнено за останні роки і Україна, посідаючи друге місце. Воєнний стан та скептичні настрої в сторону України зі сторони наших європейських партнерів мало не викинули Україну з цього топу. Труднощі з логістикою, труднощі переробки, труднощі експортування – все це мало не зіграло свою вирішальну роль. Хоча погодні умови взагалі були сприятливі в цьому році, 22-му, для медозбору. Хлопці, дівчата, колеги і колежанки, всім доброго дня. Слава Україні! Задля справедливості уточню, що, попри все, Україні в аграрній сфері удалося утриматися в лідерах. Раніше в ТОП-5 виробників меду також входили Китай, Бразилія, Аргентина та Індія. Перше півріччя 22-го року, коли ніхто не вірив в Україну, ніхто не вірив в те, що експорт може продовжитися, сколихнуло наших європейських партнерів шукати інші джерела дешевого меду, який, власне, і купували в 22-му році замість українського здебільшого. І цим джерелом дешевого меду став В'єтнам. Країна була на 6-му місці за останні роки по виробництву та експорту меду, не входячи в ТОП-5, але відіграючи значну роль в ціноутворенні та кон'юнктурі всього медового ринку світового. Давайте разом з вами розбавимо сірі зимові будні та пробіжимося по цій екзотичній країні, взагалі подивимося, що вона собою представляє як країна і як виробник меду і експортер. В'єтнам – це країна тропіків. Зим тут не буває від слова зовсім. Є дощовий період і сухий період, в якому температура не опускається нижче 20 градусів. Життя в містах розслаблено, пофігістичне. Ну, більшість містян навіть не готовлять вдома їжу, бо харчуватися в кафешках недорого і не треба напрягатися. Середня заробітна плата $300. У містян немає великої розділеності по доходам. Всі приблизно, однакові. Але якщо ви, скажімо, викладач англійської, є шанс заробляти значно більше. Від $17 на годину це в місяць виходить десь $1100. Багато в'єтнамців люблять європейську зовнішність і наймає на роботу європейців чисто для понтів. Також більше, ніж у місті, можна отримати, працюючи в СГ-сфері. Електроенергія та водопровід є в найвіддаленіших хуторах. Це така тенденція у них. Вони не зовсім дикі, як ми думали про це раніше. Але це все діло дуже коштовне та дороге, тому ні кондиціонерами, ні чимось таким, що накручує кіловати, вони не користуються. Містяни пересуваються по місту в основному на моторолерах та моторікшах, а якщо терміново, то таксі. День у В'єтнамі весь рік він короткий і темніше вже в 18-й годині. Круглий рік. Жителі не надто прагнуть досягти якихось висот, там чи в кар'єрі, чи взагалі в житті, тому ніхто нікого не підсижує і всі такі доброзичливі, тому що таке середовище. Тепер по бджільництву. По виробництву меду країна займає друге місце в Азії, виробляючи більше ніж 50 тисяч тонн меду, який майже весь іде на експорт. За статистикою, на одного в'єтнамця припадає не більше 50 грам меду на рік. Тобто це ніщо практично. За останні пару років потік меду до США припинився через антидемпінгове розслідування. Суть його в тому, що В'єтнам, демпінгуючи на ринку, зменшив експортну ціну на третину, прагнучи відкусити частину ринку від того самого Китаю там і таке інше. Зменшили вони ціну, А от в США є чітке поняття собівартості меду і захист виробника. Так от, мед з В'єтнаму постачався дешевше розрахованій собівартості в США, що й стало причиною розслідування та введенням антидемпінгового мита на рік. Вулики використовуються малоформатні, без магазинних надставок, ось як ми бачимо. Сім'ї, судячи з відео, невеликої сили. В порівнянні з Україною тут немає так називаємого технічного нашого меду, да, який йде майже повністю на переробку та гарно купажується з іншими медами, тому що він світлий та недорогий. Тут практично кожний мед екзотичний і збирається в невеликих кількостях, до 25 кг сім'ї максимум. Правда, по програмі озеленення великі площі засаджуються каучуковим деревом та мангійською акацією, яка дає саме товарний мед в великих кількостях, до 45 кг на сім'ю. Такий мед купує Європа і купувала саме його в 2022 році замість українського. Але це не повноцінна заміна нашому соняшнику, тому що мед з мангійської акації, він темнішає з часом, що є негативно для переробки. У В'єтнамі популярні кооперативи для прийомки меду, тому що бджолосімей багато, до 1,5 мільйонів, а меду не дуже багато. Ціна меду в роздріб дуже різна і може становити і 10, і 15 доларів за літр. Ну це здебільшого для туристів. Але це екзотичний мед, мед м'ятний, мед з кавових дерев і таке інше. Є ще у них дикий мед лісовий, який ще дорожчий і може вартувати і 25, і 30 доларів за літру. Ну це все також для туристів здебільшого. Тропічний клімат В'єтнаму сприяє товарним та підтримуючим взяткам протягом півроку. Інше півроку необхідно підгодовувати бджіл цукровим сиропом, що й роблять в'єтнамці. Із хвороб зустрічається кліщ тропілелапса та різні види гнильців через вологий клімат. Препарати для лікування в основному китайські. Із пород бджіл застосовується мала азіатська бджола, в основному для запилення. Серед завозних бджіл популярна італійка. На відміну від наплювательського відношення до українського пасічника, тут у нас у В'єтнамі часто проходять там курси підвищення кваліфікації, постійно працюють над впровадженням нових технологій та, найважливіше, контролю за антисанітарією, щоб не втратити ринок США та ЄС. Є ціле міністерство розвитку сіл та хуторів. Ведеться робота над підсиленням сили сімей, ну, щоб мати можливість ставити магазини на вулики, тому що зараз вони майже не використовуються. Щоправда, в останні роки у В'єтнамі була впроваджена так звана гумова технологія. Це коли викачується незрілий мед з вуликів, який досушується вже зовні вулика. Такий мед не можна вважати натуральним медом. І це було зроблено для того, щоб встигати відкачувати мед, тому що магазинів то немає, да? Щоб встигати відкачувати мед, коли йде гарний медозбор. Потім такий мед в якійсь там пропорції змішують з нормальним медом, який має відносно нормальну вологість, тому що у В'єтнамі через вологий клімат вологість меду приблизно 23%. Якщо менше, то це вже вважається, ну, низька вологість, будемо так казати. Для порівняння, в Україні вологість там 19-20%, не більше. І щодо податків. Не вдалося знайти яких-то даних з податку на прибуток, так як українські пасічники платять, да, 50 мінімальних зарплат, а все, що вище, там різниця буде податок, іти 19,5%.
Такої інформації я не знайшов. Щоправда, інформацію по В'єтнаму черпати з інтернету досить важко, але я точно знайшов інформацію, що в'єтнамський мед не обтяжується ПДВ. Вочевидь, немає ніякого податку на сільське господарство, коли ти зі своєї присадибної ділянки продаєш там чи мед, чи продукти тваринництва інше, чи що-небудь таке. За 9 місяців 2022 року, ось вдалося мені знайти такі дані, експорт меду сягнув 24 тисячі тонн. Можна припустити, що за 12 місяців 2022 року там було приблизно 40-45 тонн, що є трішки нижчим, чим було, скажімо, 2-3 роки тому, коли там було б і 55 тисяч тонн. За інформацією з новинних порталів В'єтнаму, середня закупівельна ціна була 25 тисяч донгів за кілограм. У переводі на долар це приблизно 1 долар і 7 центів, тобто 1,07. Низька ціна також, можливо, була зумовлена цим же антидемпінговим митом, які в США, які зробили в'єтнамський мед не дуже конкурентним на ринку. Згодом антидемпінгове мито відміниться і, можливо, у В'єтнамі підскочить ціна трошечки для пасічників, становитиме там 1,3-1,4 долари. Можемо подивитися на американському порталі, по чому в'єтнамський мед був доставлений до США. Тобто це не ціна закупки у пасічника, а саме по чому він експортується. Ось така у нас екзотична страна В'єтнам зі своїм бджільництвом, яке поступово набирає обертів, тому що там діють різні підтримки бджільництва на федеральному рівні, на рівні країни, так як це відбувається зараз і в Індії, тобто даються там і дешеві кредити, і пільгові там закупівлі різноманітного обладнання. Тобто вони зараз взяли курс на те, щоб мати, так як у нас оце ось сертифікація, да, мала б відбуватися, якби не війна, то і у них там спеціальні цеха по відкачуванню меду. Тобто вони хочуть відкусити значну частину ринку меду в світі. Тому вони так торопляться. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, як завжди, що воно не було вам дуже нудним, а було хоч трошки цікавим та розважальним, зважаючи на зимовий період, який ми зараз маємо. Все тоді я вам кажу до побачення і зустрінемося у майбутніх інтересних відео. Пока-пока.